Підемо далі. Зараз буде про Стівена Фрая. Зараз зразу скажу. Це відео дві тисячі тринадцятого року. Воно мені потрапило випадково. Потрапило випадково. І головне, що воно мені потрапило, воно було з назвою, там, російська література, видатна, там, і так далі. Я така, ну, YouTube, що ти мені суєш? Але це був англомовний контент, і мені було цікаво, що ж там буде. Я не очікувала, що це буде Стівен Фрай. Не очікувала вообще. Стівен Фрай ходить серед березок і захоплюється березками, а також Толстим, Достоєвським і Булгаковим. Зараз ви це побачите. Але відео знято у дві тисячі тринадцятому році. Зараз Стівен Фрай абсолютно очевидно і відкрито, і е, невтомно, і невтримно підтримує Україну. Він у нас, він до нас приїжджав, він е, робить е, велику роботу, приймаючи участь у культурному продукті. Він говорить багато про Україну, він пише про Україну, він нас підтримує. Я думаю, що він не видається вже в Росії, тощо, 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 тощо. Тим цікавіша ця історія, тому що насправді одним із способів достукатися до Заходу можна через ретроспективу подібного продукту. Більше того, ця ретроспектива дає нам дуже класний інструмент. От саме цей фільм про а, русську літературу від а, Стівена Фрая. Тому що завжди можна сказати, що я знав у дві тисячі тринадцятому році про геноцидальні практики Росії, і я не знав, що почнеться війна Росії проти України. Факт. Також ми не можемо вимагати від світу певним чином реагувати на авторів, які писали про навіть російський шовінізм у дев'ятнадцятому столітті. Тоді був інший час, вони писали в іншій реальності, вони можуть з нами сперечатися. Але це відео з Стівеном Фраєм дає нам дуже класну історію, яку можна показати самому Стівенові і сказати: Стівен, дивися, ти доклався до підтримки терористичного боку російської культури. Причому, показавши своє захоплення, ти широкій аудиторії продав цю людину як об'єкт для захоплення, як об'єкт, який цікаво вивчати, як об'єкт, який викликає позитивні емоції. Давайте ж дивитися.
I think I was about fourteen years old when I first read Alexander Pushkin's Eugene Onegin and Dostoevsky's Crime and Punishment. I'm no expert, but it was the beginning of a lifelong love affair with great Russian literature. Tolstoy's War and Peace, Anna Karenina, the whole world of nineteenth century Russia with its birch forests, its peasants, its endless winters.
Ну, і тут у нас музика, берізки, крістіяні, зима, все, що романтизує російську літературу. І подача відповідна. І, знову ж таки, немає претензій до того, що Стівен Фрай у дві тисячі тринадцятому році говорить про Достоєвського і про березки. Претензія не в цьому. Слухайте за розвитком історії, тому що історія розвинеться дуже цікаво.
One of my favorite short stories by Chekhov is called Misery. And then there's The Lower Depths and, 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 and And Dead Souls and, <laughs> and The Diary of a Madman. You may think it's, it's Russian literature is nothing more or less than a catalogue of suffering and misery and woe, but actually it's so much more than that. There's so much joy, there's so much, there's so much hope, there's so much about the human spirit in it. And these novels touched me, and not just me, but they changed the literature, and particularly the literature of the novel, the world over.
І от ви нічого не знаєте про літературу. Я просто показую процес закоханості, процес того, як з'являється закоханість в російську культуру. І вам, ну, наприклад, Стівен, ну, я е, пам'ятаю, фільм «Wild» вийшов зі Стівеном Фраєм. Це було, мені здається, там в дев'яностих роках. Я подивила, я читала тоді Оскара Уайлда, мені так було цікаво, я Стівена Фрая, типу, потім уже з'явилися всі інші його фільми в моєму житті. Але він для мене був значною фігурою, класною, з гумором, інтелектуалом, який дуже класно жартує, який дуже розуміється на культурі. Уявіть собі, ви нічого не знаєте про літературу російську, і тут вам розповідає про це Стівен Фрай, і далі ви вже захоплені тим, як вам про це розказали, ідете і занурюєтесь, і бачите все те, що вже Стівен Фрай вам розказав. Російська література працює саме таким чином. Російська література працює саме через тих, точніше, Росія і русский мир працює саме, презентуючи себе через культурний продукт, яким здатна себе презентувати, і через тих людей, які з захопленням говорять про цей культурний продукт.
Even during the age of the Soviet Union, Russian books still continued to astound Western readers. Think of Solzhenitsyn's prison camp novella One Day in the Life of Ivan Denisovich, or Pasternak's Doctor Zhivago, or the book that I think is perhaps the greatest novel to come out of the twentieth century, Mikhail Bulgakov's The Master and Margarita.
Ну, куди ж без майстра і Маргарити? Але питання в тому, що це відео з участі Стівена Фрая, воно взагалі не про класичну російську літературу. Воно про те, що попри те, що література була видатною і змінила романістику в дев'ятнадцятому столітті, і ми всі озираємося на ці видатні твори, і кращого взагалі ніхто ніколи не писав, про душу, про не про страдання, а про людський дух і все інше. Далі він говорить про Радянський Союз і про те, що навіть в той період були видатні автори, але давайте ж поговоримо про...
The six new Russian writers in this film come out of one of the world's great literary traditions. What they're doing with it is new and their own.
Ми будемо говорити про нове покоління російських авторів, які нам презентують через Стівена Фрая. І знаєте, в принципі, я включила це відео і така, боже, навіть не треба було довго чекати. Перший же автор. Перший же автор розкриває тему. Тому що Стівен Фрай після цього вступу він зникає. В принципі, це відео, в якому він начитав вступний текст, занурив вас у відповідний настрій, а далі вам показують документалку про шістьох російських авторів, яких важливо знати британській аудиторії для того, щоб зануритися в современну русську літературу. І хто ж у нас, хто ж у нас перший?
This is a writer who provokes strong opinions. Both a nationalist and an opponent of the government, Прілєпін has angered the liberal opposition by writing positively of Russia's Soviet past.
І як, як описують Прилєпіна, бунтар, він просто розізлив лібералів тим, що писав про Совєтський Союз хорошо. А далі Прілєпін розповідає, що у нього було щасливе радянське дитинство, і дідусь і бабуся були живі, і він розуміє, що це тому, що він згадує своє дитинство, оце ось з дідусем і з бабусею, але насправді він, ну, типу, вважає, що Совєтський Союз це було хорошо. дві тисячі тринадцятий рік. Навального тут не буде. Напишіть в коментарях книжка Навального сто відсотків. Не буде тут книжки Навального. Але, але буде дещо інше. Отут якраз можна показувати оцей шматок Стівену Фраю і казати: дивіться, вас використали в блоці, в якому, ну, в принципі, навіть зараз особливо не посперечаєшся, не можна йому закинути, що він в захваті про літературу і так далі. Ну, на дні так на дні. Далі першого ж автора показують Захара Прилєпіна, російського терориста, який, ну, в принципі, вже без ножок, це що, в принципі, непогано, але який дуже активно просував воєнну, воєнний наратив і, ну, не знаю, антигуманне ставлення до українців через свій культурний продукт і через свою взагалі громадську діяльність, як таку. Поява в соціумі вже, в принципі, громадська діяльність з його боку. І питання в тому, що підтримка Прилєпіна відбувалася уже в той момент, коли у нього вже був величезний багаж тих злочинів, через які на нього треба було б дивитися, так як на Дугіна, от тільки що у Фаріда Закарії. Давати цитату Дугіна «Украины быть не может, она нам не нужна, и мы делаем все, чтобы ее не было», а потім розповідати про Дугіна. Те ж саме робити з Захаром Прилєпіним, якого презентують як дуже цікавого персонажа, з дуже багатим минулим, у якого дуже багато чого цікавого відбулося. Подивіться, який він незвичайний, подивіться, який він неординарний, як він тероризує свою аудиторію і тим ставить, тим є цікавішим взагалі, який цікавий терорист. Давайте ж подивимося на нього уважніше.
Прилепин появился с текстом жестким, террористическим, я бы сказал, очень агрессивным по отношению к своему читателю. Это была первая книга его под названием «Патологии», вся целиком посвященная быту войны в Чечне.
Zakhar had signed up for the Special Forces while at university and was sent to fight in Chechnya.
І далі нам показують Захара як романтичного персонажа, який записався у сили спеціальних операцій на С В О проти Чечні. Ну просто ми теж, я, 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 можу, ну, я можу сказати, що коли до мене дійшло, що таке чеченська війна Росії проти України, проти е, Чечні, проти Ічкерії, мені стало дуже соромно за всі ті, за все те говно, яке було у мене в голові до цього. І питання в тому, що українцям пощастило більше. Ми більші, ми значиміші, ми помітніші на карті. Але, в принципі, потенційна доля Чечні над нами висить. Бо світ готовий віддати нас, тим більше, що чеченці, вони хоч якось відрізняються і мовою, а то у нас ж один язик, і зовнішністю, і культурою, і так далі. Але Чечню просто, ну, Чечня, какая-то Чечня. І от нам презентують російського письменника як цікавого, як такого, що тероризує агресивними подачею свою аудиторію, розповідаючи про те, як він брав участь у окупаційній війні, вбиваючи націю, яка хотіла бути незалежною, яка прагнула до незалежності і боролася за це настільки потужно, що треба було першу закривати чеченську війну, а потім починати другу. І от нам подають це у дві тисячі тринадцятому році, уже після того, як Росія ламанулася і на Грузію теж, як романтичного героя. Більше того, зав'язують цього романтичного героя, не повірите на чому.
В Чечню уезжал из университета один раз, вернулся в бороде, в такой, бритый наголо, с медалью. Они мне все сразу поставили все экзамены сразу автоматом.
Это почти полная аналогия с ранней биографией Льва Толстого, который провалился на экзамене по латыни в Казанском университете и отправился на войну на Кавказ, ровно в те же местности, где воевал значительно позже Захар Прилепин.
Просто аналогія з Львом Толстим. І от питання в тому, що світ, окей, не готовий переглядати своє бачення Льва Толстого, тому що Лев Толстой був дуже давно, і світ тоді був інший, і взагалі держави тоді тільки формувалися, і дуже багато пертурбацій було, і що і ні Першої, ні Другої світової не було, а і так далі, і так далі, і там на Кавказі воїни, хто там розберешся, чио где, і так далі. Ну, геноцид, господи, геноцид, ну і фіг з ним, з цим геноцидом. Але питання в тому, що вони подають і вони вирізають ці шматки як позитивну характеристику, цікаву характеристику автора, хоча, по суті, це підтримка геноцидальних практик автора.
Ну просто вони не усвідомлюють, що вони роблять. Вони не усвідомлюють, що а, війни, чеченські війни були геноцидальними практиками Росії проти чеченців. І чеченці до сих пір, Ічкерія до сих пір окупована Росією. І ці люди знаходяться в заручниках, і вони заслуговують бути незалежними. Ця нація дуже потужно боролася за своє майбутнє, і я переконана, що Ічкерія буде вільною, причому що за мого життя, за мого життя, я гуриня, я знаю, ребята, Ічкерія буде вільна. Але питання в тому, що ви настільки не знайомі з матеріалом, який ви презентуєте як висококультурний продукт, що ви фактично запаковуєте терориста, окупанта, який підтримує геноцидальні практики, хоча фашизм і шовінізм ми засуджуємо, і ми шукаємо шеврони на одязі українців, щоб підтвердити, що вони ужасні нацисти, але при цьому ми позитивно показуємо учасника геноцидальної війни як автора, чиї твори цікаво читати, і проводимо паралель, і захоплюємося. О, дивіться, у них стільки спільного з Львом Толстим, що той брав участь в окупаційних війнах, що в цей брав участь в окупаційних війнах, взагалі не усвідомлюючи, що ви підтримуєте. Гадаю, після того, як Захар Прилєпін показав себе в війні Росії проти України, можна вже скласти. Ну і давайте так, давайте і ще розвинемо цю ситуацію. Уявіть собі зараз, уявіть собі зараз, Стівен Фрай приїжджає і знімає сюжет про великого русского автора Захара Прилєпіна, і той розповідає ще й про свою участь в війні в Україні. І це показують як позитивний образ. Ну, якщо розвинути це до такої абсурдної ситуації, абсурдність цього сюжета стає очевиднішою. Але не очевидно. Тобто, що ми маємо? Ми маємо культурний продукт, який дають аудиторії, продаючи як интересного персонажа, фактично терориста і нациста, і е, вбивцю, розповідаючи, що це така загадочна руська душа. І далі інша авторка підсумовує своє бачення з Захара Прилєпіна. Авторка зараз в Берліні живе, якщо що, а тоді вона говорила про нього дещо інакше.
Он меня пугает скорее. С другой стороны, я читаю рассказы и вижу, что он человек в какие-то моменты полон нежности и э, сострадания.
Вона готова це повторити? От мені цікаво, якщо Людмилі Уліцькій поставити це ж запитання зараз. Захар Прилєпін готов, полон нежности и сострадания? Чи це просто мы говорим о какой-то загадочной русской душе, а загадочную русскую душу ми презентуємо так. І більше того, питання з цією презентацією загадочної русской душі, що будь-яку банутість подають як загадочну русскую душу, которой надо восхищаться. Ну от, власне.
Это сочетание сильнейшей воли и полного отсутствия здравого смысла – это абсолютная тайна славянской души.
Просто воля, ну, воля, я не переконана. Знаєте, російські автори дуже люблять романтизувати щось, чого немає, для того, щоб знайти собі опору. І, до речі, я подивилася це відео повністю. Там інші персонажі були не такі пограничні, і я зараз дам ще декілька цитат, там і про Бикова згадують, хоча він для мене пограничний, але тим не менш. І зараз якраз дуже яскрава фраза буде. Інтерв'ю однієї з авторок я навіть подивилася, щоб подивитися, що з нею зараз, і вона досить активно і відкрито говорить про злочини росіян і про а, відповідальність, яку несуть росіяни. І вона, ну, в принципі, більш-менш адекватна виявилася. Але були ще нюанси, на які хотілося вказати. Ну, наприклад, отакий. Ну, такий.
Ну, потому что, понимаешь, когда ты живешь в стране, где очень много народу убивали, причем, как правило, не пойми за что, то у тебя есть задача как-то себя в эту историю вписать, как-то с этим примириться. Потому что с этой генетической памятью просто жить нельзя. Тебе надо как-то себе объяснить, зачем это делалось, иначе ты живешь все время на гноище, на пепелище.
Тобі треба якось переписати реальність, щоб з нею примиритися, бо якщо ти її не перепишеш, то ти будеш на гноїщі. Ну, тобто, фактично, ти продовжуєш жити на гноїщі, бо нічого не змінюється. Ти просто переписуєш реальність, вписуєш себя как-то в нее, щоб з нею примиритися. Ти примиряєшся з вигрібною ямою, тільки єдине, що ти будуєш собі декорації, ніби ти живеш не в вигрібній ямі, а, ну, я не знаю, в, во дворце золотого петушка. От, і це ж настільки яскрава взагалі історія про суть російської культури зараз. Я не знаю, наскільки релевантним давати таку характеристику текстам умовного там, я не знаю, Толстого. А, хоча Толстой, знову ж таки, він писав, він взагалі не писав про росіян, е, як росіян е, вот этого населення. Він писав про нуль цілих нуль нуль три відсотки там, ну, да, «Війна і мир» там все-таки, але все одно він писав про рефлексії і до страждання нуль цілих нуль нуль якогось там маленького відсотку. І всі вважають, о, це росіяни, вони так чувствовали, ніфіга, почитайте біографію Толстого, поцікавтеся. Але от, от ця історія про Бикова, вона от прямо, ну от я ще раз дам цю цитату, от зацініть просто, надо себя как-то вписать в этот ужас, в эту выгребную яму, потому что так сложно с этим совсем смириться.
Ну, потому что, понимаешь, когда ты живешь в стране, где очень много народу убивали, причем, как правило, не пойми за что, то у тебя есть задача как-то себя в эту историю вписать, как-то с этим примириться. Потому что с этой генетической памятью просто жить нельзя. Тебе надо как-то себе объяснить, зачем это делалось, иначе ты живешь все время на гноище, на пепелище.
Ну, ти живеш далі, ти продовжуєш жити на гноїще, тому що ти відверто не говориш про проблеми, ти не піднімаєш ці теми, ти на гноїще, заперечуючи реальність, розповідаючи, що всі вокруг виноваты, що ресентимент українців тебе давить. Ні, він активно досить виступає скрізь там, я думаю, я переконана, що вони ще й лекції про Хвильового читають.
Нагадаю, так він ставить наголос у імені Хвильовий. От, він там у Гандона, у Наташі Влащенка постійно щебече. Я просто вже не дивлюся, тому що це неможливо дивитися. Але от, ну, а, ще дві, дві цитати з цього відео від Стівена Фрая, і ми підемо далі, бо у мене є ще один сюжет, і легше не стане.
Petrosyan still lives in the house she grew up in. Her family spoke Armenian, but their literary language was Russian.
Авторка з прізвищем Петросян розповідає, ну, от ви дивіться, вони розповідають цю деталь, і ця деталь взагалі не зрозуміла аудиторія, яка це дивиться. Уявіть собі, ну, аудиторія дивиться і така: Петросян, ну, не зрозуміло, що це, вони не знають, що це вірменське прізвище, вони не настільки знайомі там з цими закінченнями і так далі. Сім'я говорила вірменською, але літературна мова була російською. Що це за, ну, типа, у тебе рідна мова твоя, але літературна, яким це злочином є проти автора, ну, то таке. Ну і, власне, хай Сорокін все підсумує, бо все-таки, ну, хоч одна людина, і то. А, ну, я маю на увазі, він підсумував, але це все одно звучало дуже пафосно.
Россия вообще э, э, весьма зависима от насилия, собственно. Да, это вот э, вечное насилие государства, так сказать, над личностью, над... Но это уже, вот, так сказать, это уже, так сказать, русская метафизика. Как бы.
Ну, в принципі, тема розкрита, да. Вічне насилля, вічне насилля і автори, які обслуговують цю систему, щоб прикрити це насилля своєю великою культурою. Ну, і є автори, які прямо обслуговують, обслуговують, є автори, які взагалі йдуть і беруть участь у насиллі, а є автори, які декорують це, як Биков, і намагаються змиритися з тим, що є, тому що якщо не декорувати, то ти ніби в вигрібній ямі живеш. Тепер короткий детокс, тому що мені треба, перш ніж ми підемо до наступної теми, зробити ще один відступ. Давайте послухаємо Володимира Ярмоленка з короткою тезою стосовно того, як нам почати переконливо розповідати історію про травми і біль цієї війни західному споживачеві, який не цікавиться цими історіями, тому що йому треба це подавати цікаво. Є сенс в цій фразі.
Read Aristotle to understand what is going on. Aristotle was saying, what is the purpose of drama? Like, why the hell you would go and see Aeschylus and Euripides and everything? And he was saying, okay, the, the purpose of drama is that to invite you to feel emotions that you don't necessarily feel in your daily life. We will give you the emotions on stage. You will go through them. And by going through the emotions that you do not necessarily feel, You kind of enlarge yourself, you expand to others, you become more empathic. When I first went abroad to Paris, for example, it's not interesting that you're on the brink of losing life or that you lost your, your friend or whatever. But it's not their fault. And it's our task to find new and new and new and new ways to, to translate this experience, because it's like opening up a book written in a language that you don't know.
Власне, так. Питання в тому, що коли ми розповідаємо дуже активно і прям в in your face а, про біль, зґвалтування, злочини, про які дуже важко слухати, навіть якщо це стосується безпосередньо тебе, дуже важко з цим справлятися. А коли це чужий біль, який іще й немає якоїсь прив'язки зробити це релевантним для того, хто слухає, ми говоримо про масового споживача. Нам потрібні історії, які розповідають дещо довшу історію за біль, дещо довшу історію, дають якусь надію, дають передісторію. Ну, наприклад, я ще хотіла показати вам відео, як е, німці виходять з кінотеатру після того, як подивилися вперше «Список Шиндлера».
Ersten Reaktion fragen? Dürfen wir Sie nach einem ersten Eindruck fragen?
Ja, es ist äh, für mich im Moment noch sehr ergreifend. Also das muss man verarbeiten, nicht? Aber solche Filme sind wichtig. Und äh, man sieht es ja in Jugoslawien, dass sich solche Sachen wiederholen. Und vielleicht denkt man mal allgemein mehr nach. Und hoffentlich gucken viele Leute sich diesen Film an.
Was hat Sie besonders ergriffen?
Mich hat sehr ergriffen, wie getrennt worden sind die Familien. Kinder von den Eltern und Männer von den Frauen.
Ja, also ich bin erschüttert, ne? Ich bin vollkommen fertig, ne?
Was hat Sie besonders beeindruckt oder besonders erschüttert?
Naja, dass sowas überhaupt passieren konnte, ne? Und dann eben der Mann, ne? Dass der so viel gerettet hat, das erfüllt mich mit Hoffnung.
Nicht sagen. Es war einfach unglaublich.
Ну і, власне, ми розуміємо, і насправді українці вчаться розповідати про свій біль, про цю війну, так, щоб до цього досвіду легше було приєднатися, бо будь-який травматичний досвід є складним для приєднання насправді. І ми цьому вчимося.